Good morning, children. Today we will speak about part of the body. Ми сьогодні будемо говорити про частини тіла. But first of all, але перш за все, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Окей. Birthday – день народження. Party – вечірка. Princess – принцеса. Long – довге. Short – коротке. Curly hair – кудряве волосся. Nice dress – хороша сукня або гарна сукня. Who – хто? A clown – клоун, clown, клоун. Blonde hair – світле волосся. Nose – ніс. Mouth – рот. Funny glasses – смішні окуляри. A pirate – pirate – пірат або pirate – пірат. Дивіться, мої любі, артикль «е» вживається перед назвами професій зазвичай. Клоун – це професія, а pirate – ну, це не професія, але це назва роду занять. Да? Пірат – це хто? Це в нас людина, яка з командою плаває по морю і грабує кораблі. Тому це такий рід занять. One eye – одне око. Straight hair – струнке волосся, але ми з вами літературний переклад говоримо пряме волосся. A mask – маска, просто mask – маска. Ears – вуха. Teeth – зуби, але tooth – один зуб. Really – реально або дійсно, справді. Having fun – розважатися або мати розваги. Open your book, please, page 37. Відкрийте підручник, сторіночка 37. Let's read the home task. Прочитаємо домашнє завдання. Влад, I have got photos from Mary. Влад, я маю фото від Мері. It's Mary's birthday party. Це Меріна святкова вечірка. This is Mary. Це є Мері. She is a princess. Вона принцеса. She has got long blue. Вона має довге синє curly hair. Кудряве волосся and a nice dress. І гарну сукню. Who's this? Оленка. Хто це Оленка? This is Mary's brother, Bill. Це брат Мері. Його звати Білл. He is a clown. Він клоун. He's got short. Він має коротке, blonde, світле hair волосся. A big red nose. Великий червоний ніс. And a big mouth. І великий рот.
He's got funny glasses too. Він має смішні окуляри також. Або теж. Who are they, Оленка? Хто вони, Оленка? Are they Jill and Jack? Вони Джил та Джек? Yes, they are. Так, це вони, або так, вони є. Jill is a pirate. Jill є пірат. She has got one eye. Вона має одне око. Бачите, пов'язочка така на окові. And Jack is Dracula. І Джек є Дракула. He's got short straight hair. Він має short – коротке, straight – пряме hair – волосся. A mask – маску with big ears – з великими вухами. Ось тут помилка, тут треба було звук І, а я написала А. And two big teeth – і два великих зуби. They are really having fun. Вони дійсно розважилися. New words – нові слова. Так, дивіться, я вам вже говорила, що артикль «е» додається перед назвами професій або перед назвами роду занять. Також артикль «е» ставиться, якщо ми хочемо сказати, «е» або «н» артиклі ставляться, якщо ми хочемо сказати, що якийсь предмет, іменник, стоїть в однині. От, наприклад, погляньте. A man – це один чоловік. A woman – одна жінка. A head – одна голова. An eye – одне око. An arm – одна рука. A hand – одна долоня. A leg – одна нога. A finger – один пальчик на руці. A toe – один пальчик на руці. В той час, якщо ми хочемо сказати слово в множині, ми додаємо закінчення s. Наприклад, ось тут, бачите, toes – пальчики на ногах. Якщо пальчики на руках – fingers. Так, тепер іще буває часточка to перед словом. Що ж вона означає в словникові? Якщо ви бачите частиночку to, часточку to перед словом, це означає, що в словнику це дієслово. A – це в нас іменник, a стоїть артикль або an перед іменником, а частинка to перед дієсловом. Так і в цьому слові. To paint – це малювати. Can – можу, can't – не можу. Secret – секрет або таємниця. But – але. Guess – вгадай. Так, feet – стопи. Ми знаємо foot – це одна стопа, feet – стопи. On each arm – на кожній руці. Toes – пальчики на ногах.
Так, ніби все повторили. Слова вам, в принципі, вже знайомі з минулого року. Page 39, сторіночка 39. Let's read and translate the text. Читаємо та перекладаємо текст. Погляньте, будь ласка, у нас праворуч у боксі, у такому, бачите, виділеній рамочці, є слова foot – одна стопа, feet – стопи. Tooth – один зуб, teeth – зуби. Це слова винятки множина, їх утворюється шляхом повної словозміни, шляхом повної зміни, заміни словоформи. Не закінченням S або ES, а повністю змінюється слово. Таких слів не дуже багато. Наприклад, слова fish, fish у множині і в однині мають однакову словоформу. Fish – це може бути a fish – одна риба, і fish – багато риби. Наприклад, вівця одна буде sheep, і багато овець теж буде sheep. Mouse у множині буде mice. Що ще? Child – це одна дитина, children – це діти. Там небагато ще таких. Приблизно 9 слів, здається, 10. Окей, let's read the text. Повернемося до нашого заняття. Now you can paint. Зараз ви можете намалювати what you like, що вам подобається. Number two. What are you painting, Vlad? Що ти малюєш, Влад? I can't say. Я не можу сказати. It's a secret. Це секрет, це таємниця. But you can guess. Але ти можеш вгадати. It's not a man. Це не чоловік. It's not a woman. Це не жінка. It has got, він має big head, велику голову, and two eyes, і два ока. It has got three arms. У нього три руки, three hands, три долоні, four legs, чотири ноги, and four feet, і чотири стопи. It has got, він має six fingers, шість пальців на руках, шість пальців on each arm, на кожній руці. It hasn't got toes, у нього немає пальчиків на ногах. On its feet, на його feet, стопах. What is it? Що це? Is it a monster? Це монстр. It's a robot. Це робот. Why do you like it? Чому він тобі подобається?
It can help my mom. Він може допомогти моїй мамі. About the house, по дому. It can cook, він може готувати, wash the dishes, мити посуд, and clean my room, і прибирати в моїй кімнаті. I want to make this robot. Я хочу зробити цього робота. But I can't now. Але я не можу зараз. Так, дивимося, який це в нас робот. Ось він. Correct answer C. Правильна відповідь C. Тому що в нього 4 ноги, 4 стопи, 6 пальців на кожній руці, 3 руки. Так? Це наш з вами робот. Окей. Close your book, please. Закрийте, будь ласка, книжки, підручники. Open your workbooks. Відкрийте робочі зошити, page 26. Сторіночка 27. 2, 26, I'm sorry, 26, 26. Exercise 1. Make up words. Make up – це утвори words, слова. And write them down. І запиши їх. І так, у другому слові в нас, бачите, стрілочка показує на пальчики на ногах. Пальці на ногах – це в нас toes. Toes, toes. Toes читається. Наступна стрілочка показує на стопу. Одна стопа буде foot. Як спочаток слова foot, ball, foot – це стопа, ball – м'яч. Наступне слово показує на руку стрілочка. Руку ми ам-ам. А, Р, М. Ам, ам – це рука. Наступне слово вказує на пальчики на руці. Пальчики на руці буде fingers. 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 Так, і наступне останнє слово – це долоня. Hands. Ага, там си закінчення немає. Hand. Так, зараз я спробую зробити більші літери. А де ж їх зробити? Дивно. Угу. Зовсім маленькі літери і не знаю, де їх збільшити. Дуже погано видно. О, ага, для того, щоб збільшити літери, я знайшла, треба спочатку увімкнути під час демонстрації екрану введення тексту, це така велика літера Т, потім натиснути на колір, і коли ви натискаєте на вибір кольору для друку, там є шрифт, А також розмір шрифту. От я обираю 24 шрифт. Так, цікаво, цікаво. Окей, exercise 2. Read, прочитай, circle, обведи the correct sentences. Correct, правильне речення. Погляньте, малюночку номер 1 відповідає два речення A та B під номером 1. Воно вже виконано. Number 2. Під номером 2 у нас два речення A та B із позначкою 2. Читаємо. I can see, я можу бачити one eye. Одне око. У робота всього два ока. I can see two eyes. Я можу бачити два ока. Correct variant B. Правильний варіант B. Окей, picture 3, малюночок 3. І два речення з позначкою 3. I can see three feet. Я бачу три стопи. No, тут одна стопа. I can see one foot. Я бачу одну стопу. Correct variant B. Правильний варіант B. Picture 4. Малюночок 4. Відповідає, два речення відповідають з позначкою 4. I can see one tooth. Я бачу один зуб. B. I can see three teeth. Я бачу три зуба. У нашого монстрика три зуба. Our monster has three tooths. So, correct answer B. Правильна відповідь B. Окей, next exercise. Наступна вправа. Read and tick. Read – прочитай, tick – познач. This is my robot. Це мій робот. It has got one big head. Він має одну велику голову. It has got five eyes. Він має п'ять очей. Ми вже з вами знаємо відповідь, правда? П'ять очей в нас має робот Мет. Робимо тут позначку і продовжуємо читати. A big mouth, великий рот, and four teeth, і чотири зуба. It has got three arms. Він має три руки, and six fingers, і шість пальців. It has got four legs. Він має чотири ноги, and four feet, і чотири стопи. What its name? What is it? What is its name? Як його ім'я? His name is Matt. Його ім'я є Мет. Next exercise. Наступна вправа. Так, нам треба в цій вправі відповідати близько до тексту. Тобто відповіді ми будемо шукати в тексті про Джета та Мета. Одну хвилиночку, мені туди-сюди незручно гортати, тому я відкриваю в себе зошит.
А ви будете заглядати у свій. Answer the questions. Дай відповідь на питання. Number two. How many teeth? Скільки зубів has Matt got? У Мета 4 зуба. Значить, дивіться, що ми робимо. It has got, ось це it has got, ми постійно переписуємо без змін. Тому ми пишемо it has got, він має, тобто робот. It has got. У Мета 4 зуба, тому ми пишемо four, four, і ось тут, дивіться, у нас завжди відповідь є у самому питанні. Тому не спішіть панікувати, уважно прочитайте питання. It has got four і слово teeth переписуємо. Teeth. І ставимо крапочку. Number three. How many fingers? Скільки пальців на руках has Jet got? Джет має. У Джета 9 пальців. То ми пишемо it has got, it has got, тобто він має, it has got, далі 9, 9, 9, it has got 9, і переписуємо з самого питання слово fingers. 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 It has got 9 fingers. Okay, next, number four. How many arms has Matt got? Скільки? Це вірно. Скільки рук має Мет? У Мета три руки. So let's write it has got, it has got three, Т, Р, Е, Е, three arms. Переписуємо з питання слово arms. А, Р, М, С. Крапочку не забуваємо. Number five. How many feet has Jet got? Скільки feet, стоп, має Джет? У Джета три стопи. Пишемо it has got, він має. It has got три. Т, Х, Р, E, three. І стопи переписуємо з самого питання. Feet, three feet. Не забуваємо про крапочку. How many teeth has Jet got? Скільки зубів має Джет? Ага, тут треба бути уважними. Нас питають, скільки зубів, але ж у Джета один зуб. То нам слово "зуб" треба поставити в однині. Ми пишемо it has got, it has got one, one, і зуб буде tooth. T, double O, тобто дві літери O, T, H, tooth. That's all. Це все. Поставте на паузу і потихеньку, обережно, уважно перепишіть ці речення. Next exercise. It's last for today. Вона остання на сьогодні. Look and write. Look – подивись, write – напиши. Дивіться, знову ж таки, ми звертаємося обов'язково до зразка. I can see ми переписуємо в кожному реченні. I can see переписуємо в кожному реченні. Потім число скільки і що ми бачимо. Речення 2 відповідає малюночку 2. Бачите, ось малюночок 2, речення 2. Так, і що ж ми бачимо на цьому малюночку? Ми бачимо три зуба, тому пишемо I can see 3. Т, Х, Р, Е, Е, three зуба, Т, double E, тобто дві літери І, T, H, teeth. I can see three teeth. Крапочка. Picture 3, малюночок 3 і речення третє. Ми бачимо на малюночку одну стопу. Ми пишемо I can see, I can see one, one, стопа буде foot в однині, як слово football. I can see one foot. Picture 4, малюночок 4. Ми бачимо 5 пальчиків на нозі. Тому пишемо I can see five. Five пишеться фі, в. Пальчик один буде toe, а багато toes. Пишеться то, е, с. Крапочка. Number five. Малюночок п'ятий, ми бачимо один зуб. Ми пам'ятаємо, що в однині буде tooth. Тому пишемо I can see one Tooth. I can see one tooth. Number six. Номер 6. У нас там дві, о, я думаю, це, мабуть, стопи. Тому пишемо I can see two feet. Множина foot змінюється на feet. I can see two feet. Three teeth, one foot, five toes, one tooth, two feet. Так, мені здається, все правильно. Teeth – множина, foot – однина, toes – множина, tooth – однина, feet – множина. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye-bye.